Отримала невеличке ще таке дозамовлення по липневому каталогу. Робила замовлення в останній день. Так, і давайте подивимось, що у мене тут є. Так, ага. Так, тут у мене три ось такі наборчики. Я зроблю твою шкіру ідеальною. Карбокситерапія для домашнього догляду. У нас була акція, купуєш 3 за ціною 2. Також ось такий набір «Я зроблю твою шкіру зволоженою». Так, ну і тут у мене ось такий набір. Шампунь, гель для душу, тонік. Так, такий класний. Угу. Я вже й забула, що я замовила. Так, отже, ось такий шампунь мікс трав'яний. Підходить для будь-якого типу волосся. Так. По дуже такій спекотній ціні замовила ще один такий гель морський на запас. З нашої нової лінійки Smart Life я замовила тонік для обличчя, об'єм 150 мл. Також ось такий захист для волосся 12 в одному. Зараз літо, спека, потрібно захищати своє волосся. Так, крем для рук, серія Grace and Flora. Дуже таке красиве стильне пакування. Ну і ще на запас по такій дуже вигідній ціні замовила гель Grace and Flora. Можливо, комусь на подарунок, а можливо, це буде мені, як <laughs> закінчиться мій попередній гель. Так, ось таке невеличке замовлення вийшло. Все таке необхідне і по дуже вигідним цінам.